Для мене 81-ша школа – це більше, ніж просто школа. Колись у далекому 96-му році батьки вперше привели мене сюди. І саме цими сходами я підіймалася, аби здобути нові знання. Але тоді все виглядало інакше. Враховуючи, що учнів в школі стало набагато більше, вхід до школи перенесено у шкільне подвір'я. Завдяки зусиллям місцевої влади школа зустрічає усіх оновленим сучасним фасадом, а пришкільна територія викладена тротуарною плиткою. А тут, до речі, колись стояли гаражі, в яких учні обожнювали прогулювати уроки. Сьогодні на цьому місці з'явилася зона відпочинку з чудовим ландшафтним дизайном. Заходячи до ліцею, учні та батьки потрапляють у просторий хол.
Зараз ми знаходимося в актовій залі, яка зазнала величезних змін порівняно з минулими роками. Стіни актової зали прикрашає ручний розпис, на якому зображені найвидатніші пам'ятки нашого міста. Коли я була ученицею, в школі працювало лише два туалети. Це було жахливо. Сьогодні в школі функціонують абсолютно усі туалети. Вони оновлені та зручні для дітей. Під час ремонту з їдальні зробили додатковий вихід у шкільне подвір'я, де діти мають можливість відпочити під час перерви або після занять. Також на шкільному подвір'ї з'явилася сцена, на якій проводять різноманітні заходи. Мабуть, не кожна школа може пишатися такими чудовими клумбами на шкільному подвір'ї. А це фрагмент, як шкільне подвір'я виглядало раніше.
Після проведення ремонту спортивна зала ліцею стала більш комфортною для занять з багатьох видів спорту. Це оновлення сприяло збільшенню спортивних перемог серед наших учнів. Колись шкільний спортивний майданчик був погано облаштований і не пристосований для занять з фізичної культури. Сьогодні на території ліцею є декілька спортивних зон. Ми бачимо огороджене та освітлене поле зі штучним покриттям для гри у футбол, а також баскетбольний та волейбольний майданчики, на яких діти можуть безпечно тренуватися. Завдяки місцевій владі з кожним роком наша школа, яка в цьому році отримала статус ліцею, стає красивішою як зовні, так і зсередини. Я, як випускниця, як вчитель і як мама першокласника Одеського ліцею номер 81, хочу висловити подяку усім, хто щодня додає зусиль, аби зробити нашу школу кращою.